Привіт всім! У нас сьогодні п'ятниця, новий робочий день, шосте червня двадцять п'ятого року. І ми виходимо сьогодні знову на лінію. По погоді сьогодні нам передавали тридцять градусів. Я думаю, що тридцять градусів десь так і буде. Так, трошки відкрити машину, щоб та жара вийшла з автомобіля. Ух. Боже, як парить машині. Не знаю, як сьогодні буде їздити. Зараз десята ранку, а жарить вже, ну, на мою думку, вже десь градусів двадцять п'ять зараз на вулиці, в машині до всі тридцять копійками. Ех. Знав один лайфхак. Е, як зробити так, щоб з машині, з машини задуха швидше вийшла. Все дуже просто. Заводите автомобіль і включаєте кондюк. І задуха з машини виходить в рази, ой, в рази швидше. Так, телефон наш другий зарядився. Зарядився на сто відсотків, це і дуже добре. Значить, до вечора я з ним можу користуватися. Ех. Так, що там далі, що там далі? В понеділок треба заїхати поміняти масло в машині, тому що тут мотор після капіталки. Треба зараз допозвонити до Руслана. Це майстер в СТО, що він не записав на понеділок. Поміняємо масло. І все, і вже можна доганяти нормально. Давати трошки тій машині газу. Хоча тут мотор один і два. Я вже газу пробую їй давати, вона, блін, ледве розганяється до дев'яноста. Ну, нема у нас таких у Львові довгих доріг, щоб так е- довго розганяти машину. Зараз, як завжди, помиємо її і будемо приступати до роботи. Кондюк сьогодні виключати ми не будемо, тому що <laughs> сонце буде жарити капець як. У нас літачки літають, блін, над хати кожного разу. Вже достали, блядь, ті літаки. О, просто, якщо ви там бачите через ту камеру. Блін, кожен день оці літачки літають над моєю хатою. Навчальниці, кукурудзяники. Парашути стрибають. Коротше, що тут довго говорити? Їдемо, миємо авто і до праці. Я трошки не бритий. Нічого страшного. Нема кому довбати мені мозок, щоб я побрився. А самому якось. Та мені нормально. О, так, все. Трошки попрацював.
Кондюк, тепер можемо працювати. Поїхали. Так, помили ми машинку, попилососили, все протерли. Їдемо заробляти. Жарить просто сумасшедше. Яка температура зараз, блін, не знаю, певно вже є тридцять градусів, це тільки пів одинадцятої. Де миють свої машини всі. А ми виїжджаємо, виїжджаємо. Цікаво, будуть сьогодні сумасшедші затори чи ні? Ну не знаю, бля, я б на місці інших людей, от така була б жара, я би собі викликав просто <laughs> таксі і махав би їхати свою машину. Блін, менше заторів буде. Три окуляри ще взяти. Буде менше заторів. Для чого брати свої машини? Я не розумію. О, треба. Треба їх протерти, бо нічого не буду бачити зараз. Ну, буду бачити, таке розмите. Так що якось так. Якось, якось, якось так. О, бля, порожня. Цікаво, що там у мене. До речі, я вияснив, ця машинка їсть дванадцять літрів з кондиціонером. дванадцять літрів газу на сто кілометрів. Немало. Ну та й, блін, будемо казати, що е, вона їде то чуть-чуть краще, ніж однокубова, бо я їздив тоді на однокубових, я вам зняв відео, та сіра Фабія на однокубова. Там розгону, ну, немає від слова взагалі. Я, там вона за ким роженець, і можна на початку тридцяти метрів і самої догнати. Так що якось так. Добренько, я їду. Кріплення я ще таки не купив, тому що я його не знайшов. Менше з тим я буду так вам знімати. Деякі закази буду показувати, де, де що за закази буду розказувати, якісь ситуації, чи була конфліктна ситуація, чи не була конфліктна ситуація. У мене ще за вчорашній день е, п'ятсот гривень плюсом є. Тому ми цей, ці гроші в кінці зміни віднімемо. Надіюсь, я сьогодні відпрацюю десь тринадцять, можливо чотирнадцять годин. Буде видно, який я буду після цього дня, тому що ну, ну, тридцять градусів це трошки до хрена. Не знаю, вчора я ледь-ледь перетерпів, майже нічого не пив, мені було так фігово, аж голова боліла, мусив випити таблетку. Сьогодні не рекомендовано вже пити ту таблетку, щоб голова перестала боліти, бо воно теж негативно впливає на організм, ще плюс при... виникає привикання і через деякий час таблетка може не діяти. Тому нахрен ці всі таблетки від головних болей. Будемо сьогодні терпіти і вчасно харчуватися. А я ще їсти не хочу, зараз тільки, ну, приїхав, та. Е, зараз тільки пів одинадцятої, але десь за дві годинки десь може поїдемо на перекус.
Так що, вперед, погнали працювати. Так, робочу зміну ми починаємо ось з такого заказику, правда, не вісім кілометрів подачі, бо ми на Патона трошки далеко на окраїні міста. Беремо таку подачу на Ужгородська дванадцять А. Це десь там, там, де лікарня. Їдемо, подаємо авто. До речі, я відкрив карту, там один і три, а не один і вісім. Ну, вже добре. Як нас уклон бреше на подачі. А, це той багатоквартирний будинок. Їдемо. Такого от бомжика ми взяли. Попередній заказ ми виконали двадцять три хвилини ту доставочку. Їдемо на Замарстинівську, Замарстинівську на Героїв УПА. Так, виконали це замовлення, то я не знімав, тому що не було навіть місця, де перепаркуватися. Два. О, знову заказ. Їдемо, їдемо. Так, завершили ми цей заказ за чотириста, за триста сімдесят вісім гривень. І їдемо зараз в А Т Б, дещо візьмемо перекусити, якогось йогурта, щоб трохи охолодитися. І будемо працювати знову. Заказів багато, ну реально, і ще таких з коефіцієнтами. Тобто, ну, робота сьогодні в п'ятницю є, правда, тридцять два градуси на вулиці, в машині всі сорок. Кондюк я включаю на третю позицію, ну реально, бо тому пасажир просто можна чуть сильніше кондиціонер, бо не стягує. Е, поїздка тривала в нас тридцять три хвилини, не сорок, як писав навігатор, а тридцять три. Ми, коротше, залетіли. Черговий довольний пасажир копілочку. Їдемо, пообідаємо і поснідаємо, бо я ж не снідав. І будемо працювати далі. Так, завершили ми таке чергове замовлення. дванадцять хвилин в дорозі були. Що таке? А, паливо засвітилося. Так, ось такий заказ Куртумівка. На Бандера сорок три. Це можна, в принципі, їхати, але є ще кращі жирки, чекаємо на них. Таке беремо, поїхали. Я сьогодні трошки менше буду знімати, бо якісь такі закази, що не закази, а верніше місця дислокації такі, що нема як цей поставити машину і зняти відео. Просто постійно десь якісь сраці, типу мушу далі їхати, там приходить заказ, і я ну, не, не встигаю. Е, не знаю, знімав, не знімав я, мав заказ на промислову п'ятдесят п'ятдесят два, п'ять кілометрів сто дев'яносто п'ять гривень, коротше, виконав його щось за п'ятнадцять хвилин. Типу і все, от приїхав на промислову, а тут же з промисловою заказів немає. В ефірі їх одинадцять зараз, одинадцять заказів. От, прошу, вже дванадцять.
Ну, такі непогані закази. Старозенська, Новоговська, ну це ні, це гамно, звісно, було. Ну, деякі є хороші. Ось такий кофе. На другу годину дня. Так, їдемо десь перепаркуємося, тіньок, будемо ждати заказок. Такий заказ взяв з ефіру, їдемо виконувати. Знімлю вам зараз проміжні результати. Багато поїздок я не знімаю, тому що е, їх трошки багато, затори, нема де зупинитися. Висадив пасажира, поїхав по заторах по іншого пасажира, переважно все по бруківці, воно труси. Ну, хреново буде видно. Е, тож, дивіться. Так, як бачите, машину я не глушу, тому що, ну, блін, тридцять п'ять градусів. Це тридцять п'ять, а я їздив на цьому Полищаківській там вверху, то там було тридцять вісім з половиною, блін, то зараз поки що тридцять п'ять. Так, вісімдесят чотири кілометри я сьогодні проїхав, зараз сімнадцять нуль дев'ять. Що по проміжних результатах? Нагадую, п'ятсот гривень треба відняти, бо то, що з минулого дня. Статистика. дві тисячі триста. дві тисячі триста, хоча мало бути би дві... Ой, тисяча шістсот. Ну, дві тисячі триста. Гарно. Можливість включити новий продукт уклон автопідмога. Не треба мені вашої автопідмоги, нічого не треба. Їжджу по фільтрам. Такі фільтра. Ждемо наступний заказ. І більшість заказів я беру через ефір, тому що ну, ціна мені підходить, і я знаю дорогу, і там нормально можна швидко проїхати. Тому такі ото тарифи. Жарко, кошмар, блін. Кондюк друга позиція, я його не виключаю, уявіть, який в мене розхід. Кулішна чотири на це Малоголосківська тридцять. Можемо брати там по бистрячку проїдемося. Такий заказик беремо. Погнали. Знайшов я пару хвилин, їду зараз на черговий заказ. Заказів, ну, цей день, це перший шикарний день від першого січня. Просто з цього року це перший день, де насипає, насипає і дуже класні коефіцієнти. От зараз їду робити доставочку, е, кілометр е, до пасажира, три кілометри по маршруту, сто сімдесят одна гривня. Ну, хіба це погано? Я недалеко від центру, я по-любому впевнений, що по фільтрах мені ще якесь таке замовлення залетить. Тому уклон, от, блін, це три день записати в календар, сьогодні насипає шосте нуль шосте двадцять п'ятого року. Уклон насипає бомбезно. Правда, і температура насипає жорстко, ну зараз тридцять шість градусів на вулиці. І це є поки що в тіньку. В тіньку тридцять шість градусів.
Жарить жесть. Ще я по радіо чув, що сьогодні рекордна температура за, не знаю, там щось в вісімдесятому році було двадцять дев'ять градусів чи що. Ну а сьогодні я бачив по датчику температури в машині тридцять вісім. Ну, а сказали було двадцять дев'ять і п'ять, щось таке, а сьогодні тридцять два. На три градуси піднялося. Зразу видно, що у нас клімат міняється з помірно континентального на субтропічний. І, ну, це йде глобальне потепління, льодовики та тануть, температура, відповідно, повітря росте. Їдемо на заказ. А, ще що хотів зауважити, що сьогодні не такі вже і пробки. Я тільки що проїхав по Чорновола від заправки ВОК зверху, від Варшавської, до центру, ну, за хвилин двадцять. Тобто я б не сказав, що є затори. Заторів немає і кофе великі. Тобто люди гуляють. Люди гуляють, ми заробляємо. Все, всім благ. Ну і як такі закази не брати? Це ж гріх. Беремо, їдемо. Я і так працюю на уклоні, поки що на уклоні, на опті не працюю, по десять-дванадцять годин. І тут мені уклон кидає таку програму, тобто хоче, щоб я в нього був як раб, хірячив більше годин за низьку комісію. Зараз я вам покажу, яку він мені кончену програму прислав. От дивіться, заходимо в типа, програми. Дивіться, починається з дев'ятого нуль шостого, з восьмої ранку до... До речі, а де це, це до якої години? Ну, вона до дванадцятої. З восьмої до дванадцятої години, тобто, щоб комісія буде сім процентів. Ну, типу, я, я працюю з обіда, а це він хоче, щоб я працював цей від ранку. Як думаєте, попрацювати мені з восьмої до дванадцятої я хочу в уклон, щоб зекономити там пару сотень гривень? Чи краще працювати, як я працював? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях внизу, щоб я собі буду знати, як вам, ну, що вам показати нового в таксі. Ще й заказ прийшов, а я хотів вам показати, що вони мені прислали. Заказ проспект Свободи двадцять. Ні, я туди не поїду. Е, чого я туди не поїду? Тому що я туди буду їхати хвилин двадцять п'ять, бо центр весь зараз стоїть, ну нема смислу їх ганяти зараз в центр. Зараз якраз біля Соборної і десь в цьому районі добре взяти заказ. Зараз я вам покажу то повідомлення. Вот ці дегенерати навіть не до дванадцятої, це до одинадцятої години, з восьмої до одинадцятої. Тобто, от коли цей час пік, з восьмої до одинадцятої, ну там реально зробити від сили заказів п'ять, чотири, шість — це потолок. Все, більше ви заказів не зробите то в цей період часу, тому що ну, всі на роботах і якраз е, до цієї години буде затори. Ось такі кофе на вісімнадцять п'ятдесят один. Е, да, я машину не глушу, тому що жарко. шістдесят... А, блін, чекайте, де в мене там температура та? Бац, бац. тридцять чотири градуси тепла зараз. В тіньку, до речі, я в тіньку. Дерева, тіньок. Такі заказики якісь пікають. О, двісті гривень, триста сорок п'ять. Та на ту Левицьку там зараз пробки. Чекаємо якийсь вигідніший заказ, або десь біля мене вийдемо з ефіру та й поїдемо, вам покажу. Взяв з ефіру такий заказ, три кілометри сто шістдесят гривень, триста метрів подача, що не поїхати, тобі ж зараз на Героїв УПА втічу. На Листопадову на Героїв УПА і там, блін, п'ятнадцять хвилин заказ. Поїхали. Так, взяв я свій довгоочікуваний бордюр. сто кілометрів від'їхав від Львова. Та, десь сто кілометрів. За дві тисячі гривень. І... Так, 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 зараз, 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 коли я то маю їхати. А, сюди направо маю їхати. Я не пам'ятаю, без... Бо навігатор ще не включив. От, по Львову вже їздити ясно, що не буду, тому що мені зараз, зараз двадцять два тридцять один. За ким я вернуся, за ким що. Це, можна сказати, майже останнє відео. Буду вдома, е, покажу все, що я там заробив. Зараз я двісті тридцять шість кілометрів проїхав. І це ще мені зараз сто кілометрів вертатися назад додому. Це в сторону хати. І знімлю вам е, кінцевий результат. Е, на рахунок дня. Днем просто бомбезний день. Я вже раз говорив, просто не пам'ятаю, для вас там секунди проходять, для мене, ну, день проходить. Е, самий козирний день цього року. Самий козирний день, це от, що сьогодні? П'ятниця, шосте червня. Жалітися нема на що. Щось трошки заробили. Тому десь пів першої, перша, ще покажу, що там по уклончику я зняв, і будемо завершати робочу зміну. Тому до нового включення, яке буде зараз. Так, в мене вже наступний день. Не зняв я таки вам кінцівку, тому що був вчора трошки замаханий після поїздки, але я вам зараз скажу, вчора по уклону я взяв е, три триста.
три тисячі триста за той кілометраж. Ну, три тисячі триста плюс е, дві тисячі бордюр виходить п'ять тисяч триста за... Е, блін, я не пам'ятаю, скільки там кіло, двісті з чимось кілометрів. двісті тридцять п'ять, щось таке кілометрів. Коротше, день був жирний. Тому я сьогодні вже виїхав, але зміну знімати я не буду. Е, там в YouTube Shorts я закинув відео за козирні номера фури. Зайдіть, подивіться. Ну, я такого ще не бачу. Можливо, хтось бачив якісь номера, напишіть, будь ласка, в коментарях внизу, будемо бачити всі, будемо знати за то. Тому якось так, чекаю зараз скасування заказу, мав їхати на базу відпочинку в Верещицю. Зараз маю його скасувати і будемо їхати. Опача, дзвонить. Коротше, всім щасливо, всім гарного дня. Заказ мали скасовувати, оператор довго не скасовував заказ, а тепер їдемо е, на місце призначення. <laughs> Дивно, звісно, капець. Ну ладно, їдемо, подаємо машину. Все, всім дякую за перегляд, хто там переглянув це відео. Лайки, коментарі вітаються. Всім щасливо, всім гарного дня, всім гарного відпочинку на вихідних.